Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас! Скоро ми всі з вами будемо зустрічати Новий рік. І я впевнена, що або у вас будуть гості, або, можливо, ви підете в гості. І ось наша лялька Оксанка теж вирішила запросити на свято гостей. Але вона трошечки сумнівається, чи правильно вона це може зробити. Давайте ж ми з вами зараз всі разом нагадаємо правила запрошення гостей, як накривати правильно стіл, сервірувати його, так, як поводити себе в гостях та за столом. І ми пригадаємо, і Оксаночка наша. Для початку гостей треба запросити. Як ми можемо це зробити? За допомогою телефону, так, ми можемо подзвонити, зателефонувати і запросити, при зустрічі можемо запросити. Як же правильно запрошувати гостей за телефоном? Як правильно розмовляти по телефону? Перш за все, коли ви телефонуєте комусь, то треба привітатися та представитися, сказати, хто це дзвонить. Наприклад, дзвонить наша лялька. Привіт! Я Оксанка, твоя подружка. Далі ми говоримо, що хочу запросити тебе на свято. Запрошують, по-перше, так, за декілька днів, щоб людина змогла підготуватися та спланувати свій час. Якщо ви не хочете йти в гості або не маєте такої можливості, треба обов'язково вибачитися, подякувати за запрошення та пояснити, чому ви не можете прийти у гості. Тож, гостей ми запросили. Що треба робити далі? Далі ми готуємося, звичайно, до свята, так? Прибираємо в кімнаті і сервіруємо стіл. Давайте ми зараз спробуємо з вами теж засервірувати стіл, підготувати стіл до чайної церемонії, скажімо так, до солодкого столу.
Для початку стіл ми накриваємо скатертиною святковою. На середину столу ми ставимо чайник з чаєм, так, та солодощі, якщо в нас якісь є, чи тортик, чи цукерки, чи печиво. Зараз ми поставимо чайний сервіз для наших гостей, блюдце з чашкою. В правий верхній куточок ставимо червону чашечку, в правий нижній куточок жовту, в лівий верхній куточок зелену, в лівий нижній куток синю. Ну, ось так ми засервірували стіл для наших ляльок. Існують деякі правила, як підготуватися до зустрічі гостей, як зустрічати гостей. Ну, по-перше, у вас в приміщенні, в квартирі чи в кімнаті повинно бути ідеально прибрано. Так? Всі іграшки, одяг, все повинно лежати на своїх відповідних місцях. По-друге, ви повинні вже бути переодягнені у святковий одяг та зустрічати гостей в красивому вбранні. Ви, як господарі, повинні до приходу гостей вже все приготувати, засервірувати стіл, а також розважати гостей під час свята. Після закінчення вашої зустрічі ви, звичайно, повинні подякувати гостям за те, що вони прийшли, допомогти їм там одягнутися, провести їх до дверей, так, та попрощатися з ними. Запам'ятали. Далі ми з вами поговоримо про те, як поводити себе правильно за столом. Ви ж можете бути не тільки господарями, а також і гостями. Ви можете прийти в гості, так? Але правила поводження завжди однакові. Тож давайте ми їх пригадаємо. Отож, сідати за стіл та вставати з-за столу треба разом з усіма. Коли вас запросили, ви всі сіли, і коли всі починають вставати, ви встаєте теж. Коли ви їсте, коли у вас в роті їжа, розмовляти не можна, так? Ну, по-перше, це не естетично, у вас може їжа вилітати з рота. По-друге, ну, і говорити ви не зможете чітко, тому коли ви щось жуєте, щось їсте, то говорити ми не можемо. Треба пережувати, ковтнути їжу і потім вже сказати те, що б вам там хотілося. Коли ми сідаємо за стіл, то лікті ми свої на стіл не кладемо, так? Це теж таке правило, тому що поруч сидять люди, і ми можемо їм заважати.
Існують спеціальні прибори для їжі, тобто виделки, ножі, там спеціальні якісь, може, ложки для десерту. Тобто ми повинні знати, що чим їмо, брати відповідний прибор, ну і не розмахувати їм під час їжі. Так? Коли в нас в руках виделка, ми не можемо там щось розказувати, розмахувати виделку. Її треба покласти і потім уже демонструвати якісь рухи руками. Жуємо, пережовуємо їжу ми завжди з закритим ротиком. Поклали їжу в ротик, закрили і пережовуємо його. І намагаємося завжди їсти маленькими шматочками їжу, так? Щоб у нас рот не був такий набитий, щоб їжа звідти вивалювалася. Так, пригадали правила поводження за столом. Я думаю, що ви все це і так знали, і правильно себе поводите і вдома за столом, і в гостях, і вмієте зустрічати гостей, приймати подарунки, так? Або ж дарувати їм їх. Коли вам дарують подарунки гості, треба тут же його відкрити, щоб гостю було приємно, щоб він побачив, чи сподобався вам подарунок, так? І, звичайно ж, тут же подякувати. Так, і тоді у вас у всіх буде гарний святковий настрій, всі будуть задоволені відпочинком та зустріччю. Тому я бажаю вам таких же гарних свят, приємних зустрічей з друзями, з родичами. І хай у вашому будиночку завжди буде мир. Вітаю з наступаючими святами. До зустрічі в новому році!